Дивіться, яке величезне моє замовлення. Там машинку ще поставили. Там... Хто тут двері закрив у під'їзд?
Писуна! А ти, а ти що там мордою?
Знову приїхала посилочка. Я взагалі не знаю, що я таке можу. Отак, отак. Ну, отак, отут руки скручені. Дивіться на нього. Дивіться, там машинку ще поставили. Там, де ми ялиночку купували. Клас.
Писуна! А ти, а ти що там мордою голову піднімаєш? Писуна!
Ви хто такий?
Писуна, іди сюди, іди сюди, іди сюди, Писуна.
<laughs> Ти спав, зай? Що?
І под одеялом тоже, тоже спав, Писуна.
Спав, да, зай. І там уже розкоблено.
Писуна!
Дідів не чіпав.
Іди сюди. Да я тоже хочу сказати, що не цей. Що, Писуна?
Так, діди живий.
Що? Що, Писуна?
Як потягується.
Скучив, да, Писуна?
Але потягусеньки мамині.
Скучив. Скучив, Писуна.
Мамині потягусечки.
Скучив.
Іди потягусечки. А потьомать маму. А потьомать маму. Не хочеш тьомать маму? Потьомать маму. А потьомать, а потьомать.
Що, Писуна?
Спав. Спав, ти спав.
Баді хоч виспався зразу.
Ти спав. Зай, ти спав.
Вчора йому спать не давали, за таке.
Так, мій перекусик. Такі нігті гарні. І ось. А? Такі нігті гарні, новорічні. Дивіться, який тортик в розрізі. М? Клас. Дівчатам приносила на роботу, казали, що дуже смачний. Мені треба було накрити ще. У мене до квадратної немає покриття. Так, кавусик, все. Можливо, трошки горішків возьму, вчителька дала. Зараз настрою. Нарихтую для чоловіка. Бо він зараз прийде, буде вечеряти. Це я прийду із йоги. І тільки тоді. А собі теж склянку води треба налити. Чоловік у мене почав тільки пити сьогодні персик, тому я йому персик роблю. Поки його організм привикне, можливо, потім буду робити персик і мед, так як собі. М-м. Це так смачно? Хотіла би це випити. Смачненько. А собі налью водички ще.
Зараз чоловік прийде, скажу випити, він піде потім в душ, а потім уже їсти буде. Я би хотіла собі, може мені турку замовити в інтернеті. Зараз я гляну. Я би хотіла чорну каву пити. Сьогодні прийшли пів четвертого, вже четверта година. Я сідаю в інтернет підтягувати хвости всі свої. У мене там перекусик. До речі, буду перший раз сьогодні пити це. І пробаланс, до речі, вже сьогодні пила. Сьогодні робила тест на пробаланс. Я вставлю вам в це відео. Цей пробалансик у мене вже стоїть, напевно, четвертий чи п'ятий день, можливо, тиждень, плюс-мінус, десь так. Чому я його не могла почати приймати? Бо я хотіла зробити от такий папіровий тест, який визначає рівень пе аш в нашому організмі. От сьогодні зранку я зробила, я вам вставлю сюди відео. Більше підходить, напевно, п'ять і вісім. Це вже ні. п'ять і вісім. Угу. У мене п'ять і вісім. Це означає, що у мене підвищена кислотність в організмі. І мені потрібно пити три таблетки в день. Після їжі я приймаю по одній таблеточці. Тому через, я думаю, два-три місяці ми подивимося мій результат. І тепер я знаю, скільки мені тебе потрібно пити таблеток. І хочу провірити це через там місяць-два, чи будуть якийсь результат, чи ні. Тому будемо спостерігати. Попийте водички. Але я так давно червоних нігтів не робила. Я завжди, до речі, роблю цей палець. Можливо, хтось, хтось звертав увагу? Давай, фокусуйся. Маю проблему. Бачите? Чому я постійно цей ніготь не, не роблю яскравим зазвичай, бо маю проблеми з нігтем. Знаєте, що е, сталося? Була така якась ось задирка, як оце. Я її потягнула, а потім щось вдома робила, допомагала. І е, у мене почало отут все гнити, отут ця частина. І, бачите, пошкодилася нігтева пластина, матриця тут. От. Я не знаю, ну, напевно, хірургічно це можна якось зробити. Але воно мені не болить, щоб сказати конкретно, там кидається в очі, то ні, але, ну, різниця, звісно, що є. Я, до речі, знаю, що у багатьох людей така проблемка є. Тільки тут по центру.
У всіх. А в мене проблемка, така особливість з цим нігтем. Він мені не болить. Тут, а, до речі, класно, що я роблю собі покриття, бо коли не роблю, отут, бачите, от цього моменту, от цього кінчик, тут постійно така в мене дирка, ніготь не росте, а роздвоюється. Така моя особливість, тому не знаю, чи це потрібна була інформація для вас чи ні, але історія цікава, що потрібно обрізати кутикулу, а не обдирати і потім заносити інфекцію туди. І така ситуація. Але як там Еля каже, на скорості не видно. Знову приїхала посилочка. Буде розпаковочка. Гроші, які треба віддати для кур'єра. Баді, тікай.
Баді!
Баді.
Що ти на кухні?
Та ж йому цікаво, хто там прийшов. Бадік, тікай. Dzień dobry. Баді. Баді. Ні, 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 готовка. Окей, dzięki. Do widzenia. Пошел, пошел. Буде розпаковка, іди сюди, пошли домой. Тут прийшло замовлення таке здорове. Капець. Як я люблю розпаковки. Так люблю розпаковки, це просто шок. Дозакінчую роботу, то ще я почала, і повернуся розпаковувати. Дивіться на нього. Чекаю розпаковочку. Їсти хочеш? Так, Баді показує, що він хоче їсти. Він тільки що все виїв там і грібся, вилизував ту тарілку, грібся ногою. Будеш показувати, як ти їсти хочеш? Хочеш їсти? Пошли їсти! Пошли їсти! Давай, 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 давай! Будемо їсти, зай! І він зазвичай, коли просить їсти, ніколи не їсть. Вау, глянь. От сьогодні притронувся. Що, не підглядать? Бо зазвичай, коли я насиплю, ти нічого не їси. Щось там трохи ковернув. Угу, угу. Дивіться, яке величезне моє замовлення. І <laughs> по моїй посмішці можна зрозуміти, що я наскільки задоволена, що просто шок.
Я за камеру вспомнив, подожди, подівай.
Тому хочу вам трішечки розповісти, що я замовила е, цього е, разу. Дивіться, одна баночка е, алоя персичка їде до моєї клієнтки.
Він наресався.
І ця баночка, крутезна полуничка, яку я вже куштувала, теж їде до моєї клієнтки.
Ну, стріляй. Жека, йди мене резника.
А так як я замовила собі ще один персичок, тому що зараз в нашій родині дві людини, які вживають алоє персик баді, тому я замовила ще одну баночку.
Да, челлендж.
Пам'ятаєте, да, що при замовленні двох цих баночок такий крутезний термолосьйончик був подаруночок.
А, Жека, може резай спокійно, воно четвертого. Жека, резай спокійно. Та забудь за його.
Найважливіше із цієї закупочки – це мої нові крутезні коктейльчики із кавою.
Андрюха, ти теж давай порезай. Давай скоренько нарезай тебе.
Подобається дуже сильно.
Сейчас я приду тут.
<laughs> Хочу вже скуштувати. Думаю, що, можливо, сьогодні прийду з тренування із йоги і е, скуштую це.
І біля четвертого. Та не, не кидай йому, не
У мене є такі крутезні е, три баночки, тому хто в Польщі і хто би хотів скуштувати це, бо е, я бачила по е, коментарях люди, які куштували оце, це просто...
Жека, резай.
Це теж класне, бо я це вже пила.
Хорош.
Це сердечко. Хто хоче ванільку або каву, пишіть мені в директ. Як хто хоче просто алоє гельчик, можу продати свій або зробити замовлення. Тому е, пишіть в директ, або, можливо, хтось із вас хоче е, працювати так, як я, бути в моїй команді, е, або хтось хоче знижку від ел ар як для партнера, тому е, давайте реєструватися, будете замовляти собі продукт зі знижечкою. Е, якщо ви зацікавлені, пишіть мені в директ або переходьте за посиланням. В моєму інстаграмі більше про все харчування, про продукти, про те, як я худну з продукцією ел ар. В інстаграмі актуально худни зі мною. Більше про бізнес ви теж можете побачити в інстаграмі в актуальних бізнес з ел ар. Тому, хто хоче більше зі мною поспілкуватися, хто зацікавлений в тому, щоб стати бізнес-партнером і взагалі більше знати і більше розвиватися в мережевому бізнесу, то переходьте за посиланням в телеграм мій, я буду завжди вас е, рада бачити. У мене п'ятнадцять хвилин до того, щоб поїхати на тренування, тому я на всіх парах пру, а в мене тут абадило.
Один був?
Дивіться, що робить.
Тяжелый блядь.
З'їв пів коробки від ел ар. Тому не тільки продукція від ел ар смачна, а й коробка <laughs> від них теж була нічого така, да, Баді? Це наборчик, пам'ятаємо, да? Це теж наборчик мій. А це клієнтка замовила із цим гельчиком. Але арсенальчик. Такий куртофан у мене. М-м-м. Помаранчевий.
Що я хочу сказати? Що я йду на йогу. І хочу вам признатися, що в понеділок я не пішла. У мене не було просто сили. Я мусила готувати, це було перед вихідним. Та взагалі я б могла піти, але я не хотіла. <laughs> Вам така правда про мене. Я про це, до речі, в блогі розповідала, але <laughs> повирізала все. <laughs> Але ж совість то мучає. Тому вирішила розповісти, що я теж халтурщиця. А зараз я біжу на йогу. Що це ще таке? Бляха-муха. Прикиньте. Хто тут двері закрив у під'їзд? Я надіюся, що я прям-прям-прям-прям на початок прибігаю. Пісюна, мама пліся. Ти знаєш що? Що я притупила?
Що?
Що мені було не на дев'ятнадцять, а на дев'ятнадцять тридцять?
А, як було?
Дуже тяжко. Ти що, там такі скручування сьогодні були? Це просто шок. Я в шоці. Я взагалі не знаю, що я таке можу. Отак, отак. Ну, отак, отут руки скручені. Ти що, хух. Фух. Питала мене, каже, а ти що, займаєшся продукцією, продаєш? Кажу, ну да. І що, дяла? Кажу, ну схудла на п'ять кілограм. Поняла. А де були? Розпитала трохи. То таке. Хух, все, я їсти. І мені треба справи робити в інтернеті.
Пісура.
Тому, напевно, на сьогодні дякую, що дивились цей влог. Дякую, що були сьогодні з нами. <laughs> Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку. Напишіть коментар. І до зустрічі в наступному влогу. Друзочок.